Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері», а зокрема про те, як виникла ідея цього роману і з чого все почалося. Врятувати собор Паризької Богоматері. Саме з такого гасла в голові у Віктора Гюго народилася ідея написати роман. Це було в 1830 році. Таке саме гасло «Врятувати собор Паризької Богоматері» виникло і у парижан у 2019 році, коли собор Паризької Богоматері горів. І весь світ спостерігав за тим, що відбувалося у Парижі, тому що собор Паризької Богоматері – це культова споруда, це зразок архітектури, це національна гордість французів і собор з величезною, багатішою історією, яким французи і весь світ, звісно ж, дуже шанують цю історію і дуже дорожать. Але от сталася така подія. Що ж таке собор Паризької Богоматері? Чому він такий знаменитий і чому французи і парижани дуже їм пишаються? Нотр-Дам-де-Парі або Собор Паризької Богоматері. Цю назву знає чи не кожен від школяра до пенсіонера. А знають, тому що уславив цю назву письменник Віктор Гюго. І він іменем собора назвав свій роман «Собор Паризької Богоматері». Це найупізнаваніша культова споруда у світі, один із символів Франції, об'єкт паломництва вірян з усіх усюд і велична пам'ятка архітектури, що належить до спадщини ЮНЕСКО. На жаль, 15 квітня 2019 року дуже багато пошкоджень було в соборі, і він підлягає довгій реабілітації, відродженню. У 1828 році Нотр-Дам-де-Парі виглядав приблизно так, тоді, коли жив Віктор Гюго і коли він задумав писати свій роман.
А почалося все з прогулянок. Віктор Гюго дуже любив гуляти по старим паризьким вуличкам в суспільстві своїх друзів, з письменником Нодьє, скульптором Давидом де Анжу, художником Делакруа. Вони розмовляли, сміялися, обговорювали різні цікаві події і дуже часто ходили навколо собору Паризької Богоматері, заходили всередину. Особливо часто Гюго відвідував собор у 1828 році, цікавився його історією. І от коли почалась революція, він все це спостерігав. Собор, ну, йому почали шкодити, його навіть хотіли зруйнувати, його народні маси розграбували. І встало питання, чи потрібен він Парижу взагалі, тому що всередині собора влаштували склад для вина. Це дуже вразило Віктора Гюго. Він не хотів навіть думати про те, що такий величний архітектурний пам'ятник може бути зруйнований. І одного разу, коли він був поряд і всередині собора, він побачив на стіні собору слово «анарх», що в перекладі з латині означає «фатум», «доля». І Віктор Гюго прочитав це слово, наче адресоване до нього. Це фатум, це доля, він має врятувати собор. І це спонукало його написати книгу, яка б допомогла зберегти величну пам'ятку архітектури. Книгу, де має бути собор Паризької Богоматері. Тобто для того, щоб повернути зацікавленість цією архітектурною пам'яткою, звернути увагу на історію, яка відбувалася, яка пов'язана з цим собором. Ну і щоб зацікавити читачів, Гюго звернувся до середньовіччя, до часів інквізиції, до 15 століття, тобто до тих моментів, які були пов'язані тісно з історією собору.
Взявся вивчати середньовічний Париж, познайомився з цікавими історичними особами, ну, наприклад, з відомим поетом Гренгуаром, середньовічним поетом, і навіть зробив його прототипом одного зі своїх героїв, теж поетом Гренгуаром. Узнав також про першого вікарія собору Паризької Богоматері абата Екже. Екже був автором містичних творів, які церква згодом визнала єретичними, ну, доволі такою передовою людиною, але у своєму романі Віктор Гюго робить абата Екже прототипом такого демонічного і негативного героя Клода Фроло. Ну, так він вирішив. Ви, певно, пам'ятаєте, що засновником історичного роману був Вальтер Скотт. Але у французів не було свого історичного романа і такого автора, який писав історичні романи. Тому Віктор Гюго вирішив залагодити цей недолік, і ось як він писав. Після живописного, але прозаїчного роману Вальтера Скотта залишається створити роман в іншому жанрі, витонченіший і більш закінчений, писав 21-річний Віктор Гюго в журналі «Французька муза». Це має бути водночас і роман, і драма, і епопея. Звісно, живописний, поетичний, дійсний. От саме такий роман він амбіційно і задумав. І 5 червня 1830 року укладає договір із видавцем Госленом. Він мав до 30 грудня написати роман, інакше довелося б виплатити великий штраф. Ну, тобто за 5-6 місяців. Перші рядки роману Гюго написав 25 червня 1830 року. Та через 2 дні в Парижі вибухнула революція. Вона зупинила, звісно ж, письменника в його роботі, і він поставив крапку на шостій сторінці.
Гюго покидає свою квартиру, де за вікном ідуть бої революційні, і переселяється до тестя на спокійнішу вулицю. При цьому при переїзді він втратив зошит зі своїми попередніми записами, з матеріалами, які він збирав з історії собору. І він розказує про це видавцю. Видавець зглянувся і дав йому фору, тобто сказав, що можна здати роман 1 лютого 1831 року. Він увійшов у свій роман як у в'язницю, згадувала через багато років його дружина. Треба було встигнути вчасно, писала дружина його Адель. Він купив собі пляшку чорнила і величезну куфайку з сірої вовни, в якій тонув із голови до п'ят. Зачинив на ключ свою кімнату, щоб не піддатися спокусі вийти на вулицю, і ввійшов у свій роман, як у в'язницю. Відтепер він покидав свій робочий стіл тільки для їжі та сну. Єдиною розвагою була годинна післяобідня бесіда з друзями, які приходили його провідати. Їм він читав іноді написане за день. От така в'язниця творча. Гюго писав, навіть не відчуваючи холоду. У грудні працював із відчиненим вікном. Пляшка чорнила, яку письменник придбав першого дня роботи, закінчувалася. Закінчувався і роман. Останній рядок роману Віктор Гюго написав останньою краплею чорнила. Це був день 14 січня 1831 року. Тобто на 2 тижні раніше він закінчив свій роман. Ну і, звісно ж, першою читачкою стала його дружина Адель. Вона була доволі освіченою людиною, навіть перекладала, займалася перекладами з англійської, тобто, могла бути поціновувачем літературної творчості. Але, попри це, роман видався їй дуже нудним. Вона розказала про це видавцю. Видавець Гослен, почувши її відгук, поклявся більше ніколи не мати справу з Гюго. Самі збитки від цих знаменитостей, бурчав він.
Ну, втім, він же обіцяв надрукувати роман. І Собор Паризької Богоматері побачив світ 13 лютого 1831 року. А в березні його читав уже весь Париж. І, попри негативний відгук дружини, до кінця року роман перевидавали 7 разів. Тобто читачі вподобали цю середньовічну історію про драматичне кохання дзвонаря Горбуна Квазімодо, священника Клода Фроло і танцівниці циганки Есмеральди. І це була їх гордість, тому що це був перший історичний роман французькою мовою. І він був настільки вдалим, цей роман, що його перевидавали потім тисячі разів, а протягом ХХ століття роман «Собор Паризької Богоматері» французького письменника Віктора Гюго екранізували 11 раз. Тобто ви, мабуть, і бачили ці фільми, і знаєте мюзикл «Нотр-Дам де Парі», і бачили мультфільми, створені за цим романом. Тобто образи Есмеральди, Квазімода та інших героїв цього твору відомі всім. У березні 2022 року роману Віктора Гюго виповнилося 191 рік. Він і досі є найкращим романтичним романом світової літератури. А його герой Квазімодо і Есмеральда, його герої, стали вічними зразками відданого кохання. Я бажаю вам здолати перших важких 5 розділів цього роману, а потім ви будете просто читати з захватом і летіти до фіналу, тому що роман вас захопить і не відпустить, поки ви його не прочитаєте. Я бажаю вам натхнення у прочитанні цієї дуже класної книги і навіть трошечки вам заздрю, бо якщо ви відкриваєте цю книгу вперше. Тож, читаємо.
А пожежа, яка трапилась 15 квітня 2019 року, звісно ж, була трагічною для собора. Вона завдала храмові найбільших ушкоджень за всю його історію. Однак вона привернула увагу, відновила зацікавленість читачів романом, безсмертним романом Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». За останні роки це найбільш затребувана книга на Амазоні. Тому, я думаю, вам потрібно її прочитати.